Привіт усім! Ви зараз на ігровому каналі Vitaliy ziM. І це Runner 2 Future <coughs> Legend of Risen Bit.Trip. Бачите, Future Legend of Risen Island так називається. Що ж, і ми продовжуємо, я вже давно не грав цю гру. Загалом, я не знав, що гра настільки хардкорна. Я знав, що вона хардкорна, але, друзі, от що я вам хочу сказати. Бачите, ми вже стільки пройшли, але вниз я не можу опуститися. А це тому, що мені треба всі ці рівні проходити заново, щоб було ось таке, як тут, бачите, всі золото все зібрати. А тепер ми будемо бігати бігунцем Маринкою. Так. Переграємо цей рівень. Так, і у нас бігунець Маринка. Васьок пішов відпочивати, він поїхав на море, але зато його подружка Маринка буде з вами, і тепер вона буде бігати. Знайомтесь! Маринка! Ось така вона, ця сама Маринка. Так. Дивіться, в неї груди непогані. Так, дивіться, всі ці злитки треба збирати золото. Я вже заплітаюсь в словах. Оп. Ну, ці рівні дуже легенькі. Так, чекпоінт. О, друг. Ігрок Петро. Вау! Як я міг пропустити, заново розпочнемо отак. Тепер, якщо ви хочете подивитися на іншу планету, тобто на іншу локацію, то я буду програвати все заново, щоб ідеально пройти, я не знаю. Я знав, що вона хардкорна як рівні, але щоб все на ідеально пройти, ну вони з глузду з'їхали, ті розробники. І побачите, якщо я буду мало говорити, тому що, ну, я не знаю, мені треба всі злитки зібрати. Так, спокійно, Маринка. Ти ж краще бігай, ніж Вася. Так. Вроді поки що все складається непогано. Зараз огірок Петро. Так. Добре. Так, добре. Добре. Раз, два. Вже подивлюсь, що дограю до кінця, як там буде, я не знаю. Йой, ну, як завжди. Оп, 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 оп. Закінчилось, але... А, точно, я ще ж не включив, щоб ми з гармати стріляли. Не все я зібрав і тому не ідеально. Ще синє стало. А так, тому що... Так.
Я не розумію, що означають ті кружочки, коли червоний. Зараз у нас буде. Я включив Retro Hard, ще хардкорніший рівень, ніж він є. Але це треба, щоб ми потім в кінці стріляли з гармати. Ну, точніше, нами стріляли. Бачите, тут же одразу програємо. Бачите, суть в тому, що тут дуже стало більше ось цих монстрів. Та йо, це капець. Я спеціально помер, щоб це. Ну, так, ну незручно. Якщо б в мене був геймпад. Так що пробачте, якщо ви зараз будете чути звуки клави, бо я дуже сильно зараз буду цикати. Якби ж в мене був геймпад. Так, думаєте, якийсь такий убогий, що геймпад не купить. Насправді мені просто лінь. Насправді я просто <laughs> не знаю. Не хочеться мені якийсь геймпад купляти, хоча я планую проходити Super Meat Boy. А як ви знаєте, я хочу мати здорові пальці. І тому. Та як? Маринка, ти підводиш. Ще пару фейлів я поміняю назад на Васька. Закличу, щоб він приїхав з моря. Так, друзі. Оп, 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 оп. Бачите, ну тут настільки важко, тут стало тих більше монстриків з кастрюлею на голові. Так. І знову, ну прямо на череп падає. Все, Іринка, дивись, який в тебе гарний бантик, ти мусиш тепер рвати просто. Також у нас відкрився огірок, ми можемо також грати огірком. Якщо хочете, пишіть, я пограю огірком. І знову пишіть, за кого ви хочете, щоб я грав. Там дуже багато героїв. Поки що відкрив лише три, це чорний ранер, Black Runner, ну це є чорний. Pink Runner, оце ця жінка, і огірок. Три герої. Я їх називаю по-своєму, це Вася. Я просто в шоці. Маринка. Маринка, давай не підводь. Я ж знаю, ти краще. А, це спеціально, тому що я не зібрав всі злитки. Ну все, на зараз. Так. Що? Ні, ну Маринка гірше бігає, ніж Васьок.
Та ну. Це просто дичайший хардкор. Тим більше я тільки що прийшов з тренування. Я прийшов з тренування, і я дуже змучений. Якщо є питання, з якого тренування, хоча я не думаю, комусь цікаво, з футбольного. Якщо хто не знає, я граю в такій напівпрофесійній команді ФК Трускавець на область. 2000, 2090, вибачте, 99, 2002 рік. Вибачте, зараз промовчу. Там. Як я так, я не розумію, я не можу це зібрати. Я не знаю, чому вам буде цікаво дивитись, як я от фейлю. Фейл за фейлом. Ну та. Ні, ну якось я не знаю, фарт не в мою сторону. Взяв Маринку і. Можливо, мені взяти Васька. Невже? Невже? Так, тихо, я зараз буду мовчати, друзі. Надіюсь, ви мені це пробачите, але я буду мовчати. Чекпоінт, де ти? Ну це бешено просто. Та це неможливо пройти без. Не знаю. І це лише другий рівень. Ні, це нереально. Маринка, сьогодні не твій день. Це я спеціально забіг, бо не підібрав. Та що це таке? Я довго не грав в цю гру, а я не знаю, я її не зможу пройти, скоріше за все. А якщо проходити, то, я не знаю, десь серій 150 вийде. Тому що це, я не знаю. Я можу попробувати за кадром, мені якось це все пройти, але немає бажання за кадром. Все. Мовчіть, якщо будете мовчати, я виграю. Ура, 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 чекпоінт, все, друзі, я крутий. Для чого? Мені більше нічого не треба, в мене є чекпоінт. Для чого ще щось? Можна завершати проходження цієї гри, тому що в мене є чекпоінт.
І більше злитків стало, я так бачу. Так, 21 з 40. Ми вже до 30 майже дійшли, 27, 26 точніше, 27, 28, 29. Ну і я не встигаю тут стрімити, я сам не розумію чому. Можливо, я щось не так роблю. В принципі, я і не так роблю все. Ось тут зараз, ось тут. Ну, тут ж треба на кінці, я все пройшов, але не взяв. І тепер заново проходити. І тут нема. Йо-майо! Я не це вибрав. Треба було брати не Razor Heart, а щось там. Йой. Я ще й не те вибрав, просто дарма все зробив. Вроді 40 набрали, але. Подивимося. Я не знаю, як вони це роблять, але. Ну так, just right. Ага, треба по Just Right все пройти. А я, здається, зрозумів, треба пройти на всіх рівнях складності, що? Не знаю. Ну, допустимо, на самому вищому ми пройшли. На найнижчому так теж тепер середній, але він дуже легенький. Тут пройду за один раз, тут можу навіть з вами поговорити. Але ні. Ну, коли я пропускаю злитки, ви розумієте, чому я помираю, тому що я спеціально залітаю в них. Так. Оп. Оп, оп. Так. Так, так. І все. Це нереально просто стільки збираю. Все, от я зараз так буду долбити по клавіші, що він точно буде стрибати. Так, все. Зараз. Ось так має бути. Yes. Так треба долбити по цій клавіші. Ой, відчуваю, в мене клавіша G довго не протримається. Треба пробіл нажимати. Так, огірок. Містер огірок. Бачите, тут легше. Тут раніше були ці з кастрюлями пацани. Зараз вже їх нема. І тому все пучком. Дивіться, з першого разу не пройду. Невже?
І що ж кажіть? Ні! Я хочу померти, померти, померти. О, блок в неї оце. Ні, ні, померти, я хочу, не хочу, я не хочу. Ні, ні, ні. Блін, і чого нема цього? Не пойму. Ладно, допустим. Це так. Хай буде. Ще раз. Я не знаю, я мушу, от принцип, <laughs> вроді мало якось там 100 рівнів в цій грі. Але це, ну, Super Meat Boy відпочиває. Я куплю геймпад. Тому що цю гру без геймпада пройти. Тут клавіша G або пробіл треба нажимати. І просто нереально так за всім. І то, що зараз дуже легко, а потім там скользити треба буде. Бити, батут, блок. Бачите, от. Зараз не знаю, чи я зможу показати. Во. Бачите? Оп. У неї блок рожевий. Так, ну це рівень і все. Ну, вроді все йде як по маслу. Тільки воно в кінці не запросто, бо в кінці, здається, я вже пройшов, але потім є нюанси, які не дозволяють мені пройти добре рівень. Yes, оце все. Ми все підібрали, максимальні очки. І тепер, дивіться, оце бити. Батут тут нема, скользити і бити, бачите. Оп, оп. О, тепер є. Бачите. Так. Так. Тут головне попасти. Ай-яй-яй, блін. І що, тільки, якщо ви скажете, що я програв, я не знаю, я не переживу цього. Нам написали perfect. Так, yes, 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 yes. Все. Третій рівень, чекай нас, Маринка покаже. Я думаю, в наступній серії <laughs> Васька вернути. Так, друзі, якщо це останній забіг в цій серії. Так, це що таке? Не поняв. Якщо буде зараз ще один фейл, ну, коли я помираю, я закінчу серію або коли виграю. Все. Цей фейл тільки що не рахувався. Так, третій рівень. Ну, Маринка, погодьтесь, якось бігає слабше, ніж Васьок, все. Мене підібрали нормально, а тому, друзі, я з вами прощаюсь. Зараз вже запишу наступну серію. З вами був Vitaliy ziM. До побачення.